Телефонний дзвінок пізно ввечері неабияк насторожив Галину. На екрані висвітився чоловік, і вона поспішила взяти слухавку. «Галино, ти той, як би тобі це сказати, одним словом, не вір усьому, що тобі скажуть про мене. Я тебе одну люблю», каже і плаче. Розпитати нічого Галина не встигла, бо чоловік поставив слухавку. Що б це могло означати, второпати заробітчанка не могла. Сумки вже були складені, назбиралося аж п'ятнадцять сумок. Вона ж їде додому одружувати рідного сина. Галина вже кілька місяців готується до цього торжества. Гроші вона чоловікові передала і наказала не економити. Нехай люди бачать, що вона таки в Італії не дарма працює, адже заради цього вона і поїхала, щоб жити краще. Новина про те, що син одружується, застала Галину зненацька. Вона вже й надію втратила. Сергію уже тридцять років, і він ніяк не міг собі наречену до душі вибрати. А тут знайшлася та, яка таки повела його під вінець. Степане, ти не економ, що син з невісткою кажуть, та й купуй. Грошей я ще зароблю, а весілля сина один раз. Не хочеться перед родичами осоромитись, наказувала Галина чоловікові по телефону. Потім вона ще списки склала, яких делікатесів треба з Італії привезти, щоб все пройшло по найвищому рівню. Коли все купила, то вийшло п'ятнадцять сумок. Та то нічого, головне, що вона усім гостинці везе. Галина була впевнена, що все пройде чудово, адже при такій ретельній підготовці просто не може бути по-іншому. Але тут цей дивний дзвінок від чоловіка, який зовсім її збив з пантелику. Не дивлячись на те, що на годиннику вже була десята година вечора, Галина набрала свою найближчу сусідку, бо знала, що вона завжди пізно лягає і до того ж все бачить і знає. «Марія, не спиш? Ану, кажи мені швиденько, що ти знаєш про походеньки мого Степана?» – питає. «Знаю те, що інші знають», – спокійно відповідає сусідка. «Що саме, кажи?» «Вже років два має твій Степан молодицю, вона з ним на роботі працює. Він всім каже, що це його помічниця. Може, й так, не знаю. Але чого ця помічниця до тебе додому так часто приходить, оце я не знаю». «А чого ти мені раніше про це не сказала?» «От ти смішна. Для чого мені втручатися у вашу сім'ю, сама подумай. У тебе є син, тут живе і все бачить. Якщо він не вважав за потрібне щось тобі говорити, то до чого тут я?» Вечір ставав дедалі цікавішим. Галина раптом відчула, що її почало трусити. Вона набрала сина. «Мамо, ти на годинник дивилась? Ми завтра поговоримо, я вже сплю», – каже ліниво Сергій. Тут Галина вже не витримала і розплакалася. Ну як так можна? Вона ж для них старається тут, на чужині, а вони ось так їй віддячили. Так гірко на душі, що словами не передати. Всю ніч Галина не могла заснути. Вона складала в голові різні сценарії, як все правильно зробити. Можна не приїхати на весілля, але що тоді люди скажуть? Можна приїхати відбути весілля, наче вона нічого не знає, а потім подати на розлучення і вигнати невірного чоловіка. А можна розлучницю провчити, щоб знала, як в чужу сім'ю влізати.
Надумала Галина таки їхати додому, а там вона вже вирішить, що робити далі. До весілля залишався тиждень і було багато роботи. Степан намагався бути непомітним. Отак зранку вислизне з дому, а приходить пізно ввечері, і Галина для себе вирішила, що це знак – не починати нічого до весілля. Відгуляємо весілля сина, тоді й розберемося, подумала вона собі. В середу вона записалася в перукарню, провела там півдня, бо ж треба було зробити манікюр, і педикюр, і стрижку, тож вона запаслась терпінням, бо дуже їй хотілося на весіллі бути красивою. Раптом в перукарню заходить жінка на вигляд їй років тридцять п'ять сорок, щебетушка така, сіла в крісло фарбувати волосся. Процес теж доволі довгий, тож вона стала розповідати своїй подрузі перукарці про те, що вона зустрічається з одним чоловіком. Він її дуже любить, але йти від дружини не хоче. Приїхала тепер його бабуся з Італії, може вони сина одружують. Треба буде місяць потерпіти, поки вона поїде, каже. Тут Галина не витримала. Не треба нічого терпіти. Якщо ви любите одне одного, то навіщо? Ви просто на весілля без запрошення заявіться і все дружині розкажіть, каже. Настав день весілля. Галина з новою зачіскою в шикарній сукні на підборах виглядала просто неперевершено. Вона чекала, коли ж прийде Степанова пасія. Чекати довго не довелося. Коли молода жіночка заявилася в залі, то всі були ошерешені. А найбільше вона сама, бо побачила Галину і все сама зрозуміла. Жінка розвернулася і вибігла. Галина підійшла до чоловіка і сказала, що вона його не тримає, він теж може йти куди хоче. Але ж я люблю лише одну тебе, став проситися Степан. Та Галина його уже не чула. Вона твердо вирішила, що відтепер у неї розпочнеться нове життя. Досить працювати на тих людей, які того так і не змогли оцінити.